Доброго дня, слухач! Сьогодні звертаюсь до тебе з пропозицією, як карпатський мольфар. Мольфар той, якому відкрита глибина слова, ясність і глибина слова, значимість. Іменно слово мол, слово мовіть або мовити, світло або ясність в словах. Про що це значить і як воно звучить для мене? Що кожне слово – це ключ, це код доступу будь до простору, будь до іншої людини чи з людиною, у взаємовідносинах, у відношеннях і відношенні до певних речей чи світу, простору. Сьогодні пропоную тобі низку відео, де буду ділитися з різноманітним проявом і використання тобою слова у різних ситуаціях і задачах, вирішенні задач. І тому, якщо тобі цікаво, звертай увагу, став дзвіночок і так же само лайк, підтвердження, щоб ти був в курсі нових відео.